Добрий ранок! Сьогодні 27 грудня 2024 року. Заняття з розвитку мовлення старшій групі. Тема заняття «Чарівна зима». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, щастя й добра! Дітки, сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Будьте уважні! Давайте розглянемо ось цю картинку, і ви мені розповісте, що на ній зображено, чи хто на ній зображений. Давайте складемо речення про дітей, про птахів. Так, можна ось цілу розповідь скласти за цією картиною. Послухайте. Прийшла зима. Дітки дуже задоволені, що випав сніг. Сніг лежить на деревах, кущах, на землі. Дітки веселі та бадьорі. Ось дівчинка годує птахів. А ось ця дитина катається на лижах. Діти ліплять сніговика. Їм радісно та весело. Ось таку розповідь можна скласти за картиною. Я впевнена, що ви ще можете багато речень скласти і про птахів, і про кущі, і про ягідки, і про діток. Одного разу прокинувся зайчик вранці і дуже здивувався, адже навкруги все біле. Такого зайчик ніколи не бачив. Давайте ось розглянемо цю картинку, де зайчик прокинувся. І ось давайте розглянемо, що тут зображено. Всі дерева навкруги і кущі вкрито снігом. Отже, прийшла зима. Давайте розкажемо зайчику, що буває взимку.
Так, взимку йде сніг, замерзають водойми, хмаринки на небі сірого кольору. Їх багато, і вони пливуть, пливуть. А куди падає сніг? Сніг падає на землю, на дерева, на дорогу, на кущі. Давайте розглянемо ось цю картинку. Що чим покрито? Ось ви бачите ялиночку. Чим вона покрита? Давайте складемо речення. Ялинка покрита снігом. А чим покрите озеро? Озеро покрите кригою. А чим покрита земля? Земля покрита снігом. А чим покриті будинки? Так, вони вкриті бурульками. А чим покриті гілочки дерев? Так, вони вкриті інеєм. Адже ви знаєте, що це прикмети зими, коли є іній, сніг, крига, бурульки. Давайте розглянемо ось цю картинку. День короткий, а ніч яка? Довга. Так, короткий та довга – це протилежні слова. Заснули в барлозі тварини. Хто спить взимку? Так, взимку сплять комахи, ведмідь, жабки, їжачок, борсук. Подивіться, який гарний хвіст у білки. Білка також міняє своє хутро на більш сіріше, щоб їй на деревах взимку було менше помітно. Лиска поміняла хутро, в неї хутро стало густішим, адже вона ходить, шукає їжу, в неї немає запасів на зиму, тому їй це хутро дуже потрібно. Адже взимку холодно та морозно.
А як сонечко, дітки, світить? Давайте будемо відповідати, гарне речення складати. Як світить сонечко взимку? Так, сонечко взимку світить не так яскраво, як влітку. А яке взимку небо? Небо взимку похмуре. А що падає з неба? З неба падає сніг. А який вітер взимку? Взимку вітер холодний. Які дерева взимку? Дерева взимку білосніжні, адже вони вкриті снігом. А як зимують птахи? Давайте складемо речення. Птахам взимку холодно, а ще більше голодно. Вони шукають їжу в наших годівничках, які ми збудували та розвісили на деревах, а також шукають насіння під снігом. А деякі птахи клюють ягідки на кущах, які є взимку. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається "Ялинка яка?" Хто зображений на картинці? Так, чарівник. Тобто ялинка яка? Так, чарівна. Ялинка чарівна. Ось кого ми бачимо на цій картинці? Діток, так, ялинка яка? Вірно, дитяча. Ялинка чарівна, ялинка дитяча. Ось подивіться, яка ялинка порівняно з ось цією. Висока. Ялинка висока. А ось ця, ось бачите, перекреслено червоними лініями. Висока ялинка, тобто яка ялинка? Низька. Ялинка висока, ялинка низька. Різні бувають за висотою ялиночки. А ось уже прикрасили ялинку до свята Нового року. Тобто ялинка яка? Прикрашена, вірно. А ось це що? Так, це казки, книга з казками. Тобто ялинка яка? Казкова. Ялинка прикрашена, ялинка казкова.
Ось уже ялинка що робить? Сяє. Тобто ялинка яка? Сяюча. А ось Різдво. Ялинка яка? Різдвяна. Ялинка сяюча, ялинка різдвяна. Ми так чекаємо з вами, дітки, на ці свята. І Різдво, і Новий рік. Ось дітки біля ялинки святкують новорічне свято. Тобто ялинка яка? Так, новорічна. А ось це яка ялинка? Блискуча ялинка новорічна, ялинка блискуча. А зараз ми з вами ще в одну гру пограємо, яка називається "Сніг який". Ми поговорили про те, яка ялинка і висока, і низька є, і різдвяна, і новорічна, і казкова, і сяюча. А зараз ми розповімо, який сніг. Розглядаємо картинки. Сніг який? Зображена ялиночка, тобто сніг який? Новорічний, правильно. Якщо ми в руки його візьмемо, то який він? М'який, правильно, сніг який? Сніг м'який. Голочки, ялиночки які? Якщо їх ручками взяти, так, колючі. Тобто сніг який? Сніг колючий, вірно. А ось іскри зображені. Сніг який? Правильно, сніг іскристий. А якщо ми візьмемо в руки, то ще він на дотик не тільки м'який, а ще які ручки у нас після снігу залишаються? Так, мокрі. Сніг який? Мокрий. Якщо ми можемо зі снігу зліпити сніговика, то він який? Липкий. Правильно, сніг який? Липкий. Сніг який? Сріблястий. Так, ось ми бачимо срібло. Сніг сріблястий.
Якщо сніг падає на голівоньку, беремо ми в руки, то він не тільки мокрий і м'який, а ще який? Холодний, правильно, сніг холодний. А колір який? Білий. Так, сніг який? Сніг білий. І якщо випаде в нас сніг, то він який буде? Подивившись на цю цифру, цифра 1, тобто сніг перший. І він схожий на пір'їнку. Який він? Пухнастий. Сніг який? Пухнастий. Дітки, давайте ще раз повторимо, який же сніг. Так, сніг білий, пухнастий, колючий, мокрий, м'який, сріблястий. Ось скільки слів ознак можна назвати відносно снігу. Ми назвали, яка ялинка, який сніг. А зараз пора року зима, і ми продовжуємо про неї говорити. І ми пограємо з вами в гру «Що зайве?». Ми розглядаємо саме, що зайво для пори року зими. Як ви думаєте, ось ці білі зайчата, вони зайві? Ні. А ялиночка новорічна? Ні. А сніговик взимку є? Так. Тобто зайві капці, правильно. Адже взимку ми в такому взутті не ходимо. Розглядаємо слідуючу картину. Подивіться уважно, що ми бачимо зображено. Так, і дерево з листячком жовтим, і новорічну іграшку, і сніжинки, і ялиночку. Що ж тут зайве? Так, звичайно, зайва картинка з зображенням осіннього дерева, адже взимку листочків на деревах немає. Розгляньмо слідуючу картинку. Що ж зайве для зими? Що за пташина сидить? Так, це снігур і ягідки, які клює снігур взимку. І ось пряники, також дитина катається взимку. А ось і квіточки, які розквітають навесні. Тобто зайва картинка з квітами.
Давайте розглянемо ще одну картинку. Що ж тут зайве? Так, сапожок, чобіток, який нам пригодився на День Святого Миколая. Відноситься він до зими з цукерочками смачними. Так. А ялинки вкриті снігом. Так, це відноситься до пори року зима. Ось дітки що роблять? Дітки ліплять сніговика. А сніговика можна зліпити тільки так взимку. А що ж зайве? Так, речі, які потрібні для літа. І шляпа, і окуляри. Тобто ця картинка, дітки, зайва. Давайте розглянемо слідуючі чотири картки. Яка ж тут картинка зайва? Чи є яблука на дереві взимку? Ні, немає. А ось інші картинки всі відносяться до зими. Тобто зайва картинка, гілочка з яблучком. І ось ще картинка. Що ми бачимо зображене? Дітки біля годівнички, будинок, земля вкрита снігом, рукавички та гриби. Яка картинка зайва? А вже ж гриби, звісно. Тому що гриби ми збираємо восени. Ви бачите навіть листочки на грибах осінні. Давайте розглянемо ще одну картинку. Що ми тут бачимо? Дітки катаються з гірки, ось чобітки, ось ведмідь спить в барлозі, зайві листочки осінні. Вірно. Розгляньте слідуючі чотири картинки. Що ми бачимо? Так, новорічний годинник, який б'є часи, що вже 12 годин, і ми зустрічаємо Новий рік. Так, пряник, свічки новорічні та паска з писанками. А вже ж паска з писанками зайва. Взимку немає такого свята, як Пасха. Ми його відзначаємо іншої пори року.
І ось від мене, дітки, вам такий гарний смайлик, сніжинка, і каже, що ви дуже чудово все відповідали. Так, дуже гарні дидактичні ігри я вам показала. Я впевнена, що ви дуже гарно відповідали, яка ялинка, який сніг, та знайшли зайві картинки до пори року зима. Адже зима така чудова і весела, радісна, трошки хвилююча пора року, адже буває слизько, тому потрібно бути обережним. Але я впевнена, що вам весело, тому що можна пограти в сніжки, можна зліпити сніговика, можна повеселитись. Наше заняття завершено, і я вам кажу: до побачення, мої любі друзі, до нової зустрічі! Побачимося незабаром!